Майдан гримів на подвиг і відвагу. Із міст, із сіл, і звідусіль ішов народ під стягом. І революції ступні на чорнозем ступали. І в церкві кожен дзвін дзвенів, щоб чули всі, щоб знали, що йшов народ за майбуття.
Ішов народ за майбуття, долав стежки й траси. І в цій ході, і в боротьбі з'єднався Львів Черкаси. Гримів Тернопіль, кликав Київ від заходу й до сходу. Із Сумщини та до Волині за гідність та свободу. В серцях горить мета одна, що в вільній Україні неволі стрічка золота з'єдналась з небом синім. Рука в руці і пліч-о-пліч нестримного народу.
Майдан, як вихор, закрутився, мов вітру ураганний шквар. Набат в серцях людських забився, і не спинити було вал. Такої віри й сили духу іще й не знав, напевно, світ. Тримаючи на грудях руки, стояв там український цвіт.
Він дихав, як одна істота, то сотні свіч, а то мільйон. Кипіла тут свята робота, свободи тут кипів бетон. Ще не стріляють відворотньо, свинець лиш плавиться ще десь, і ще жива небесна сотня, і ще живі герої десь.
Враз на майдан країна піднялася, як дзвони у набат тривожно вили, щоб кров синівська марно не лилась, все в порятунку Господа просили. Диміли шини, і вогонь палав, серця горіли болем за Вкраїну, і кожен на майдані твердо знав, що воля найдорожча для людини.
Там на Майдані полягла любов, свята любов до неньки України. Вже не повернуть хлопці сонце знов. Вже мати не пригорне більше сина. О Господи, спаси і сохрани, подай у кам'яні серця любові. Не треба нам Майдану, ні війни, а жити мирно в Божім Твоїм слові.
Київ знову вирує майдан, і зимовий хрещатик іскриться, і рясний на нім люд колоситься, мов пшениці добірної лан. Дух свободи, його не здолать, він живий, він веде за собою. Ми народ.
Ми народ і тупою юрбою.
Не дамо нас нікому назвать.
Ви зробили усе, що могли. Йшли у бій під тонкими щитами. Сотня в небо зійшла журавлями, щоб мільйони і далі жили.